Час слухати Слово Боже. Я радий, що ми знову разом, що ми знову можемо слухати цікаві, повчальні і важливі історії зі Слова Божого. Як гадаєш, чому Сирія раз у раз терпіла поразку? Тому що на боці ізраїльтян був Бог, який говорив через Єлисея. Але одного разу сирійське військо вирушило захопити Єлисея. Бог допоміг Єлисею, вразивши сирійців сліпотою. Тепер Єлисей міг умертвити ворогів, але він нагодував їх у палаці царя. Любіть ворогів ваших, говорить Ісус. Голод. Біблія, друга книга царів, 7 розділ.
Минув час, і цар Сирії вирушив з усією своєю армією на Самарію, столицю Ізраїлю. Сирійці взяли місто в облогу і не дозволяли нікому ні вийти з міста, ні увійти до нього. Запаси продовольства в Самарії скоро вичерпалися, і важко було щось купити поїсти. Лише дуже заможні люди могли сплачувати великі гроші, аби придбати шматок ослятини та приготувати з неї якусь вечерю. А бідний люд голодував. Цар ізраїльський ходив містом, підбадьорював мешканців, та коли він дізнався, як вони потерпають від голоду, то вдався до відчаю. «Я ненавиджу Єлисея», – вигукнув він, – «я вб'ю його». Єлисей, перебуваючи у своїй оселі, знав про настрій царя, і всі царські думки були йому відомі. Бог попустив, аби найшло на нас це лихо, звинувачував цар Єлисея. Чому він нічим не зарадить? Я обіцяю тобі, сказав Єлисей цареві, що о цій порі взавтра найкраща пшениця та ячмінь коштуватимуть у Самарії лише 1/5 від ціни, яку сплачують за них сьогодні. Царський сановник поглузував з Єлисея. Такого не станеться, хіба що Бог пошле ячмінний дощ із неба. Єлисей суворо поглянув на нього. Те, що Бог сказав, станеться, запевнив він. Ти сам пересвідчишся в цьому. Та оскільки ти не віриш Богові, ти не їстимеш тієї їжі, яку побачиш.
Чого ми можемо повчитися в Єлисея? Думаю, того, як він спокійно покладався на Бога, навіть коли цар звинувачував його у бідах Ізраїлю. Єлисей передавав волю Божу цареві й усьому народові, в яку сам вірив усім серцем. А який урок ми можемо взяти з учинка сановника царя? Не варто висміювати слова самого Бога. Бог осміяний бути не може. Кожному свого часу Бог відплатить за його слова та діла. Про те, що було далі, ти дізнаєшся під час нашої наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.